Всім привіт! Друзі, рубрика «Огляд стану». Так, закрию двері. Skoda А5. Всіми улюблена машина. Свіжопригнана з Швейцарії. Важливо, що з Швейцарії, тому що автомобіль зі Швейцарії фактично має дуже і дуже хороший стан кузовних панелей. Ну, вона гарно підготовлена, до неї віднеслись з душою, тому що це автомобіль, на якому їздили відпочивати в Карпати. Не дивуйтесь, так, я знаю, що війна, але люди мусять якось трошки дітей вивезти кудись, змінити обстановку, як кажуть. Значить, що це за машина? В топовому кольорі, на мою думку, мені найбільше він подобається, це графіт. Skoda Octavia 1.4 TSI 90 кВт двигун, Соха так званий. В принципі, напевно, розповідати про його надійність чи ненадійність немає сенсу, тому що всі вже давно знають, ремонтують і прекрасно розуміються на тих двигунах, нічого страшного і поганого в цих двигунах точно немає. Значить, що маємо в комплектації? Задній парктроник ви вже бачили, лінзована у нас оптика, ось така, туманки при повороті керма вмикаються, легкосплавні диски, літня в адекватному стані гума. Машина 11 рік в техпаспорті, 12-м була в Швейцарії в техпаспорті. 241 тисяча має пробігу. Далі. Два передніх електросклопідйомники, ну, регулювання підігрів зеркал, звичайно, круїз-контрол має машина. Шкіряне кермо в такому стані, тобто для шкіряного керма воно не витерте, не заношене. Механіку має на 6 передач, двохзонний клімат, підігрів сидінь, має навігаційну систему, музика Шкода Аудіо, MP3 диски читає, є такий карманчик ось тут, ну, в принципі, підлокітник присутній, центральний замок, ключ 1. Сервісна історія в Швейцарії закінчується на пробізі 234 тисячі. По приїзду на Україну автомобіль був гарно сервісований. Що потрібно було робити по ньому? Значить, заміна комплекту цепи цепа ГРМ мінялось разом з башмаками, з натягувачами, повністю з усім замінений цеп ГРМ. Замінено, звичайно, що мастило. Ну, в принципі, це таке саме хороше повне ТО, яке потрібно, і по ціні воно, в принципі, найдорожче. Автомобіль повністю в робочому стані. Болти під капотом не є кручені. У нас мальований капот по автомобілю, косметично, без шпаклівки. Тут болти гарні, цілі.
На капоті майже відсутні сколи, є невеликі сколи на хромі. Такі не глобальні абсолютно. Він-код даного автомобіля для того, щоб ви могли пробити її по базі дилерській. Присутні в нас релінги. Стан водійського сидіння не шите. Ну, тут таке, можливо, якесь мікрозабруднення є. Ну, це вже в процесі експлуатації з'явилося після того, як почистили машину. Так. Тут сидіння теж не шите, гарне, акуратне. Коврики оригінальні лежать в автомобіля. По задньому дивану. Так, мені треба відкрити. Зараз секундочку. Тут потрібно подвійним натисканням на кнопку. У нас, на жаль, ззаду весла позаду. Ну, така комплектація. Тут у нас карта гарна, тут на ручці є якийсь такий невеличкий зацеп. Мікро. Задній диван. Оригінальні у нас коврики, задній диван сам в гарному стані. Присутній такий підлокітник. Тут можна зберігати документи, якісь важливі, можливо, якісь гроші. Це, в принципі, є досить хорошим люком для сноуборду. Лиш, можливо, зимою вже ми поїдемо спокійно в Карпати і орків на нашій території вже не буде. Так, зараз по кузову, в принципі, подряпин, нічого такого критичного ніде немає, щоб була якась проблема. Тут все гарненько. Якщо були якісь мікросколи, вони прокапані. Тобто машина підготовлена, щоб виглядати гарно. Багажний відсік зараз продемонструю також. Так, тут подвійне дно в неї йде. Зараз вам покажу знизу, що в неї. Запасне колесо, домкрат. Все це тут присутнє. Дуже класно, що є подвійне дно. Тут великі такі ніші по бокам. Можна вантажити. Шторка присутня. Так, у нас, друзі, є ще такий момент. Так, як воно фіксується? Зафіксовано. Кручені болти задньої кришки. Я зараз вам приладом по лакофарбовому пройду. По задній кришці. Крутились болти, причина, ну, не знаю, можливо, якесь регулювання, можливо, якесь підфарбування бути, але, наскільки я пам'ятаю, то фарбований був тільки капот в Швейцарії.
І то не в Україні. В Україні машина пройшла тільки легку хімчистку, полірування кузова і великий сервіс, велике ТО. Так, по стану гальмівних дисків. Буртик невеликий присутній. Колодки передні нові абсолютно. Гума тут протектор ще нормальний. Задні колодки теж фактично новий, диск задній гальмівний фактично новий. Гума сезон, можливо, трошки більше проїздити. Ну тут вже 215, 45, 17. Самі легкосплавні диски мають небагато бордюрної хвороби. Задній парктрон присутній. Зараз я вам пройду по лакофарбовому. Вікна у нас заднє, отут, де задня кришка, 15 рік написано, 15-ка. Ну, не знаю, чим це зумовлено. Зараз покажу вам ЛКП. Можливо, була якась невеличкий момент. Кришка не фарбована. Можливо, було розбите скло якимось чином. Кришка не є фарбована, тобто оригінальне. Все нормально. Кришка ціла. Ну, є момент, не знаю, чомусь скло тут 15 рік. Я зараз швиденько ще пройдусь по всіх елементах. Так, не буду акцентувати увагу. Так, далі у нас 11, 11, 11, так як і машина в техпаспорті 11, вона в європейському техпаспорті бріфі 12 рік. Я надіюсь, що вам видно було. Так, у нас 106 дах, крило в гарному стані, не пом'яте, без подряпин. На фарі тут є такий легкий, ну, невеличкий абсолютно, така павутинка від лаку. В принципі, з роками воно старіє. Капот 200, 226, 245, 270. Зараз я вам пройду його так плотненько, для того, щоб 260. Ну, повторно 300 знайшли. Зараз ще проклацаємо. 305, 303, 313. Ну, таке враження, що перефарбовували, але перефарбовано так чітко в колір. Машина не різнить абсолютно. Це крило також Не фарбоване. Проєми не фарбовані, я на них увагу акцентувати теж не буду, не бачу тому сенсу. Хто довіряє, той приїде для себе ще раз все одно буде перевіряти, буде присилати якогось підборщика або ще когось. Це верхня частина задньої кришки, це дах позаду. Ось така машина. Підсумок. Skoda Octavia, 12 рік в європейському техпаспорті. Вже на реєстрації не потрібно платити перший облік. 11 рік в українському техпаспорті. 1.4 TSI, 241 тисяча оригінального пробігу, крайній сервіс в Швейцарії 234 тисячі. В Україні проведена заміна цепа з натягувачем і так званим башмаком, як його називають. Олива також замінена. В комплектації маємо поворотні туманки, коли повертаєш, вмикаються далі лінзована оптика попереду. Далі маємо топовий колір графіт, маємо релінги на даху, маємо 17 легкосплавні, нові задні гальмівні диски, нові по кругу колодки, передні гальмівні диски в адекватному стані, задній парктрон, двохзонний клімат, підігрів сидінь, круїз-контроль, шкіряне кермо, шкіряна ручка. Ну, ось така, в принципі, це і все. Ціна. Саме цікаво, не сказав про ціну. Друзі, ціна автомобіля $7800. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться, оглядайте самі. В даний момент вкладень не потребує. На підйомник, якщо підняти, думаю, що якісь такі не глобальні моменти по ходові все одно знайдуться, ну, тому що машина має вже 11 років. Тому не плекайте ілюзій, вона не нова, але стан її, на мою думку, досить таки гарний. Всі моменти, які технічні були усунені, все, що потрібно, зроблено. Сів, катайся. Придбати тільки зимові колеса і можна їхати будь-куди. Все, всім гарного настрою. З вами був канал Avto Razbor. Підписуйтесь на канал, додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram. Там є всі свіжопригнані машини з Європи, і ця машина також буде закинута туди з фото і з усім решта. Замовляйте огляди. Всі ціни на послуги в описі до цього відео. Всім добра, всім пока.